Привіт! Останнім часом до мене дуже багато йде питань із серії «Як собі допомогти в період трансформацій», як допомогти справлятися з якимись ситуаціями, емоціями, або на що звернути увагу, чому складніше. І на ці всі питання я сьогодні дам відповідь, як завжди, у відкритому доступі, відкрите відео. Кому буде корисно, будь ласка, діліться цією інформацією, нехай про це дізнається все більше і більше людей. Хто я така? Мене звати Аліна Соболева, я енергетичний кінезіолог, медіум, я отримую інформацію від вищих сил і передаю її людям. І я працюю точково з людьми, я дуже рідко отримую інформацію в цілому про світ, я для людей конкретно. І так, стосовно трансформації, да, дуже великий період такий в нас зараз трансформації, і він не півроку, він такий сильно відчутний півроку, але буде іще, іще рік, півтора, два, зараз дуже велике переналаштування. І нам також треба до цих переналаштувань підлаштовуватися. І найскладніше от саме зараз уже в цьому періоді, коли пройшло півроку, нашому тілу. Тому що енергії, вони мають свої вібрації, десь більші вібрації, вищі вібрації, десь нижчі вібрації. Тому, можливо, зараз, наприклад, загострюються якісь проблеми, які були зі спиною, з колінами, можливо, буде проблема зі шлунково-кишковим трактом, тому що це все те, що стосується нашого тіла. І нашому тілу все складніше пропускати якісь такі великі світлі енергії, які зараз проходять. Я пам'ятаю, як в мене був такий жорсткий період, я відчувала, неначе величезна кількість нової енергії заходить через твою голову, а тіло просто, як не здатне це все пропустити, і ти просто валяєшся по підлозі і нічого з цим зробити не можеш. Як ми можемо нашому тілу зараз допомагати? По-перше, ми звернемо увагу на стан, наприклад, здати якісь аналізи, зробити МРТ тих відділів, які у вас болять, перевірити, чи немає там щось дуже сильно серйозного, чи там просто якийсь запальний процес. Сходити на масаж, сходити в реабілітаційний центр, сходити в тренажерний зал, для того, щоб підтримувати тонус свого організму, привести його більш-менш в баланс фізично. Якщо ми кажемо стосовно харчування, звернути увагу, також можна здати аналізи, можна перевірити кількість вітамін, чи достатньо взагалі вашому тілу зараз мікроелементів і вітамін, це наша база.
Це наш імунітет, це наша взагалі можливість адаптації. До речі, я також можу підібрати вітаміни, мікроелементи, добавки. Це я роблю безкоштовно. Напишіть мені або тут, або в Директ, в Інстаграм, я вам допоможу з цим. Це може бути банально полежати в ванні, розслабитися, відпочити. Але найгірше, що ви можете в цей період для себе зробити, це якийсь алкоголь, це якісь там антидепресанти або ще якісь такі препарати, які будуть вам погіршувати стан вашого здоров'я, або якщо це антидепресанти, просто блокувати вам якусь там частину емоцій чи реакцій. Чому з антидепресантами складніше і можна на них підсісти до кінця життя? Тому що ваші негативні реакції, негативні прояви на щось, коли ви реагуєте тілом, якимсь спазмом, якоюсь болю, коли ви реагуєте емоційно, вас щось злить, щось ви ненавидите, щось ви відчуваєте десь якийсь там осуд, і все-все-все, що можна віднести до таких більш таких негативних емоцій, це всі ваші такі дзвіночки. Тому що ваша душа, вона прийшла в цей світ для того, щоб набувати якогось досвіду. І якого досвіду їй не вистачає, оце те там, де щось вас буде тригерити. Того, що оці тригери – це ваші точки зросту. Якщо вас злить десь там щось, то зайдіть глибше. А чому вас це злить? А чому вас це заділо? Справа не в інших людях. Справа в ваших реакціях на обставини і у ваших реакціях на те, що хтось сказав. Да, інколи це неприємно приймати. Як це так? Якщо у мене якась там жопочка, то як це так, що я сама винна? Але доки ви це не приймете, доки ви це не визнаєте, що ви можете на це вплинути і ви можете це змінити. До того моменту, доки ви, так скажемо, в дитячій позиції, ви нічого не зміните. І буде із серії «Мені ніхто не може допомогти, я така вся бідна нещасна, в мене все ніяк нічого не складається, от вічно він щось так робить, а я тут знову така бідна нещасна». Це все про стан жертви і це все не про дорослу позицію. Коли ви вибираєте це змінити, до вас в поле, що таке поле? Хтось десь щось сказав, хтось десь щось побачили. Приходять люди, які можуть вам в цьому допомогти. У мене навіть от нещодавно була людина на енергетичній корекції, вона мене побачила на YouTube, їй якийсь знайомий переслав моє YouTube відео, потім вона зайшла до мене в Instagram, і через 5 днів вона вже була у мене на енергетичній корекції. Оце називається «Я готова вирішити питання», і до вас в поле приходить інформація, інструменти або люди, які можуть вам допомогти.
Хто не може йти в індивідуальну роботу, у мене, наприклад, є медитації, у мене є інструменти, які мені самій допомагали виходити з різних станів і відокремлювати від себе ці негативні емоції. По суті, негативні емоції – це не ви, це реакції на щось. Бо істина ви – це ваша душа, це дуже світле таке. І якраз ваша задача відокремити оце щось і зрозуміти, чого оце щось воно у вас, чого воно так тут плаває. Це може бути як якісь ваші якісь там блоки, установки, десь там хтось щось вам нав'язав. Так, це може бути якісь більш такі серйозні родові глибинні програми або якісь ситуації в ваших минулих життях, де ви набули якогось негативного досвіду, і зараз ви в цьому житті реагуєте якимсь десь страхом, десь блоками, десь це вас сильно задіває, бо там ви отримали травму в своєму минулому житті. І ваша душа про це пам'ятає. Це все в вашому ДНК, це все в вашому інформаційному полі, воно є. Я от нещодавно була на розстановці, і там прийшли дві жінки, вони хотіли вирішити питання свого конфлікту між собою. Але як тільки почали показуватися ситуації, що конфлікт все-таки в минулих життях, вони постійно вибирали дружити в минулих життях. І конфлікт стався в минулому житті. Тому і в цьому житті вони знову вдвох, і вони не можуть там десь щось поділити, не можуть десь там дійти якоїсь згоди, і вони в конфлікті. Тому що фонить ота ситуація. Але одна із жінок сказала, я не хочу входити в цю езотеричну єресь. Це була цитата, езотерична єресь. Якщо чесно, <laughs> мене це аж возмутило. Я кажу, як це езотерична єресь? Ви ж не тільки тіло, яке зараз тут, наприклад, в якомусь там році. Ви ще і душа з величезним досвідом, яка в цьому тілі. І ви оце все разом тут. І якісь конфлікти якраз і такий дзвіночок, якщо ви не можете ні головою, ні якимись своїми діями справитись з якимись емоціями, конфліктами, страхом, там, я не знаю, відчуттям себе, що я якась не така. Це все про те, що десь щось треба копати глибше. Я, наприклад, це можу зробити на енергетичній корекції. Коли ви приходите до мене, це як онлайн, так і офлайн. Офлайн в Київській області, місто Бровари, я приймаю. Ви коли приходите, наприклад, до мене з конкретним запитом, я ці всі події бачу, я вам їх розкажу, я вам їх на тому рівні глибинному розрішу.
І ви нарешті від цього від'єднаєтеся і почнете жити своє життя нормальне в цьому житті. В цьому житті, тут і зараз. Тому що багато людей навіть не бачать свого життя. Вони такому на системному рівні, я вже пояснювала, як працюють родові програми, подивіться мої інші відео. І вони такі на системному рівні, вони дивляться не сюди в своє життя. Вони повернуті назад. Десь там сталася трагедія, десь там є якийсь конфлікт, десь там є якась біль, яку я не зміг відпустити, або мої предки не змогли відпустити. І я не можу подивитися на своє життя, я дивлюсь туди, бо там ще болить. І от наша задача, от якраз на оцей самий сильний трансформаційний період, це відпустити, довирішувати те, що там болить. Тому що, наприклад, ви можете звернути увагу, наші діти, які там народилися особливо 2022 плюс рік, вони інші. Вони вже не стоять, не дивляться туди, на рід, на минуле. В них вже дещо інші задачі. І ті, хто батьки або знайомі, ви можете помічати, що вони по-іншому реагують, їм уже все одно, що ви там їм нав'язуєте. У них уже все, ну, у них інші задачі. І це все буде ставати більш явно, явно, явно. А наша задача від того уже нарешті відклеїтися і піти ножками в своє життя. Сьогодні вам цього буде достатньо. Хто хоче за інструментами, за медитаціями, наприклад, які будуть вам допомагати з цими станами справлятися, які будуть допомагати вам в ваших трансформаціях. І ще, наприклад, у мене на курсі є додатково, крім медитації, практики, є і уроки, які вам пояснюють дуже багато взаємозв'язків. На YouTube це все таки більш поверхнево або десь трошечки задівається глибина. У мене є курс там, де я більш детально все пояснюю для тих, хто готовий. Якщо що, звертайтесь в індивідуально, не індивідуально, як хочете. У мене також є вебінари зцілення. Це як групова терапія, ми або вибираємо конкретну тему, або ми приходимо, просто ви пишете свої питання, і ми проводимо групову таку зцілюючу практику зцілення. Коротше, як хочете, так і називайте. Відгуки в мене всі в Інстаграм. Я з вами сьогодні прощаюсь і до зустрічі з новими відео. Діліться цією інформацією, будь ласка, якщо вона дійсно була вам корисна, і діліться своїми реакціями взагалі на це все в коментарях.